Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити, чи зможете ви отримувати доступні ліки, якщо ви знаходитесь в стаціонарі. Хочу нагадати, що в нас в країні діє програма "Доступні ліки", за якою ви можете отримати безоплатно або з мінімальною доплатою ліки. Значить, за програмою реімбурсації "Доступні ліки" ви можете отримувати препарати безоплатно або з невеликою доплатою виключно при амбулаторному лікуванні. Це ліки для лікування серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, бронхіальної астми, нецукрового діабету, інсулінозалежного діабету, розладів психіки, поведінки та епілепсії, хвороби Паркінсона, хронічного обструктивного захворювання легень. Також ви маєте право отримувати імуносупресивні препарати для людей у посттрансплантаційному періоді. У стаціонарі ви можете отримувати препарати з національного переліку лікарських засобів безоплатно. Для цього електронний рецепт не потрібен. Електронний рецепт на доступні ліки та інсулін лікар стаціонару не виписує. Для цього вам необхідно звернутися до лікуючого або сімейного лікаря. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Якщо вам потрібно отримати електронний рецепт на доступні ліки або ж на інсулін, вам потрібно це зробити, звернувшись до свого сімейного лікаря або до лікуючого.